Поставочка — це такі у нас Crelando е, набори для творчості. Е, у нас тут в одному буде відео три варіанти лотів. Перший — це ось такі фарби акрилові. Вони тут в чотирьох кольорах. Коштують двадцять дев'ять гривень одна упаковочка, так? В лоті буде сорок упаковок, тисяча сто шістдесят коштує лот. Перше, це ось такі собачки. Тут кольори ось такі там класичні, там білий, жовтий, червоний, синій, зелений та чорний. Друге, це у нас більш такі пастельні кольори. Ось така тут у нас пантера. Я вам зараз покажу. Значить, тут у нас е, в кожному лоті шість баночок, шість тубів по двадцять два мілілітри. Тут такі вони з, з металічним ефектом. Срібний, золотий, потім рожевий, фіолетовий, синій і зелений. Так? Це такі у нас. Є ще ось такі також, е, як його сказати правильно, цей колір. Е, пастельні кольори. Ні, ну тут класика тільки, якби ж, та? Більш класика, тут такий зелений, світлий, м'ятний, е, королівський голубий, ось такий якийсь червоно-малиновий, рожевий і жовтий. Це ось такі кольори. Значить, давайте вже розпечатаємо вже для, для красоти і оцю коробочку. Добре ж. О, тут ось такі, так? І одна коробочка ось така, це у нас е, також акрилові фарби. Оце вже у нас такі пастельні класні кольори. Значить, виходить, у нас чотири види різних кольорів. Е, у кожній упаковці шість тубусів по двадцять два мілілітри і коштує одна коробочка тридцять, е, двадцять дев'ять гривень, лотів буде сорок коробочок, тисяча сто шістдесят гривень. Це такий лот. Ще у нас ось такий лот Crelando, е, такі для розмальовування гіпсові фігурки з фарбами, з пензликом, такі набори для розмальовування, яйця такі. Вони коштують у нас тридцять, ні, сорок шість гривень, сорок упаковок коштують тисячу шістсот гривень. Два види. Значить, дивіться, тут є фарби, є пензлики і ось такі, ну це вже ближче до Пасхи, ну але я думаю, що треба вже запасатися. Ось такі, бачите, яйця, його можна розмальовувати, значить, вони такі є. Ось таке яєчко у нас класне, у такі квіточки яєчко і ось такі, ось такі зайчики. Значить, такі наборчики є. І ось такі є, не буду це розпечатати, такі курочки можна є. І ось такі курочки, значить, однакові, тільки різні упаковки. Значить, два види. Получається, яйця і курочки з зайчиками, навіть три види. Тут ще такі курочки. Значить, різні-різні гіпсові фігурки з фарбами. Е, тут у нас е, цей лот коштує сорок шість гривень одна пачка, і лот сорок штук буде коштувати тисячу шістсот, а можна його змішати. двадцять упаковок фарб, двадцять ось таких яєць. Буде одна коробочка, получається тридцять сім гривень, і лот буде коштувати сорок штук тисячу п'ятсот гривень. Тобто у вас є три варіанти: або фарби, або окремо гіпсові фігурки, або фарби і гіпсові фігурки разом. Нижче під відео я розпишу, скільки буде коштувати кожен лот. Замовляйте в менеджерів.